Струдлі – це завжди смачно, але коли вони з гарбузом, це значно смачніше. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти – це, як завжди, гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. Робота починається з того, що нам потрібно добути гарбузове пюре. Коли я в тісто додаю гарбузове пюре, я стараюсь купувати гарбуз Хоккайдо. Він продається в будь-якому супермаркеті. Чому саме цей гарбуз? Справа в тому, що він не такий водянистий, як звичайний гарбуз. І для тіста, от, ну, знову ж таки, на мою думку, він підходить ну, найкраще. Звісно, ви можете брати будь-який гарбуз, який у вас є. Але вам потрібно буде зауважити на те, що коли ви будете додавати борошно, можливо, вам його знадобиться більше, ніж я пропишу в рецепті. Це абсолютно нормально, тому що цей гарбуз, він такий сухуватий, я б сказала, і він містить крохмаль. Звичайний гарбуз, він більш соковитий і його, можливо, потрібно буде більше. Вірніше, не гарбуза більше, а борошна більше. Зараз я вийму насіння, до речі, хочу спробувати на наступний рік його посіяти. І мені дуже цікаво, буде з цього роя толк чи не буде. Можливо, хтось пробував, якщо пробував, напишіть свій досвід, тому що мені ну, дуже цікаво. Так, виймаю насіння, не чищу, ставлю до духовки. До духовки ставлю на температуру двісті градусів, десь хвилин на двадцять, потім перевіряю, чи готовий, чи не готовий, тому що, знову ж таки, все залежить від розміру, у кого який буде розмір цього гарбуза. І після того, як я перевіряю, що він вже готовий, вимикаю духовку і лишаю його у вимкнутій духовці на, ну, поки він не повністю не вихолоне. Розрізаю довільно, це не принципово, викладаю на решітку, знову ж таки, на решітку це не принципово, можете випікати в будь-якому деко, і відправляю до духовки. Гарбуз готовий, він повністю охолов, знімаю з нього шкірку і перебиваю блендером. Шкірку можна і не знімати, але мені не подобається, коли в цьому тісті є такі ніби трішки часточки. Тому я її знімаю. Вона не така тверда, наприклад, як у звичайному гарбузі, можна було б її лишити, але хай краще наше тісто буде повністю однорідне. І тепер, коли гарбуз почистила, приступаємо до замісу. Ось почищений гарбуз, додаю всі інгредієнти, окрім води та борошна відразу, і перебиваю це блендером. Тобто пішла в ход олія, сіль, яйця. Після того, як перебила все в однорідне пюре, додаю воду, ретельно все вимішую, щоб воно повністю об'єдналося, і поступово додаю борошно. Все відразу борошно я не додаю. Я роблю на відео подвійну порцію, в рецепті у вас буде одна порція, тому і тісто у вас буде відповідно менше. Мішалкою вимішую, допоки вимішується, а потім перекладаю це все на стіл і починаю працювати руками.
Тісто на струдлі довго вимішувати не потрібно, воно має бути гарне, еластичне і таке по консистенції, як ви ліпите тісто на пельмені. Вірніше, не ліпите, а замішуєте. Ось так в результаті замісу виглядає наше тісто, і зараз ми його відправляємо відпочивати, а поки ми займаємось картоплею. На відпочинок я вкладаю його до миски, до речі, у нього дуже-дуже красивий колір, накриваю і відставляю в сторону, не в холод, нікуди, просто в сторону і обов'язково накрити. Картопля. Як ми варимо картоплю? Що в мене тут? У мене тут картопля, засмажка, гриби. До речі, гриби – це гостинець з серця Карпат Верховини. Я дуже дякую за такий гостинець. І тут вони неймовірно смакують. Якщо у вас є сухі гриби, обов'язково додайте. Сіль перець за смаком. Кількість інгредієнтів для картоплі я прописувати не буду. Ви заправляєте картоплю так, як ви зазвичай це робите. Єдине, що в тій ємності, якій ви будете варити картоплю, у вас має бути місце для струдлів. Бачите, вона у мене не до кінця. А зараз я заливаю водою, заливаю так, щоб води було достатньо для того, щоб і картопля зварилася, і потім ще в цій юшці проварилися струдлі. Тепер цю картоплю я відправляю на вогонь, вона в мене вариться, а я займаюся струдлями. Тісто, поки я чистила картоплю, поки я там замочувала гриби, робила засмажку, воно відпочивало. Якщо ви не плануєте, от струдлі можна не обов'язково в картоплі готувати, їх можна готувати і в бульйоні, наприклад, або просто в воді, це теж буде смачно. Тобто, якщо ви не плануєте робити їх на картоплі, в будь-якому випадку ви даєте тісто відпочити не менше години. Так, тут я вже навпіл розділила тісто, тому що, як я сказала, що в мене буде два заміси, вірніше один заміс на дві порції. І зараз воно трішки ніби буде у вас липкувате, вам потрібно на борошні буде його гарно обім'яти. Після обминки починаємо його розкатувати. Наша задача розкатати його в пласт. У мене в даному випадку це шістдесят на шістдесят сантиметрів. Нам не потрібно, щоб тісто було товсте. Якщо тісто буде товсте, воно буде, ну, таке дубове, чи я не знаю, як це сказати. Тобто наша задача, щоб було тоненьке тісто, на яке ми будемо потім викладати фарш. До речі, про фарш теж зараз розкажу. Але спочатку гарненько розкатаємо тісто. Якщо тісто десь липне до столу, обов'язково додавайте борошно, для того, щоб воно не прилипало. Нам це не потрібно. В результаті ось таке красиве тісто у нас виходить. На жаль, у мене навіть воно все не поміщається до камери, як би я не хотіла його зняти, але саме основне, що хочу вам сказати, тісто має бути тоненьке.
На розкатане тісто викладаємо фарш і починаємо його розподіляти повністю по всій поверхні тіста. Рецепт фаршу та кількість інгредієнтів буде у вас в описі. Я не показувала, як я це змішую, тому що я думаю, що всі знають, як це робиться. Стосовно самого м'яса на фарш, ви можете використовувати будь-яке. В мене філе качки та куриці, і я додала буквально сорок грамів сала. Ви можете використовувати свинину, якщо вона буде жирненька, можете не додавати сала. Це вже як ви любите. Так само і про засмажку. У мене засмажена морква та цибуля. Можна не засмажувати, можна додати тільки цибулю. Саме головне, щоб на виході фаршу було стільки, скільки прописано в рецепті. А тепер наша задача скрутити це все в одну трубочку. Що тут важливо? Важливо скручувати акуратно, поступово, щоб не хватати на цю трубочку повітря. Якщо навіть трішки буде прилипати до столу, нічого страшного, ось якщо ви бачите, в мене є трішки прилипань, але тісто досить комфортне і піддатливе. Просто прибирайте це акуратно пальчиками і все буде чудово. Я вже майже дійшла до тієї точки, що вам буде не видно. Зараз присипаю стіл борошном, підтягую свою качалку, ковбаску, чи як її правильно назвати, і буду закривати краї. Краї закриваємо на звичайні защіпи, і саме головне, щоб ці защіпи були, ну, такі толкові, щоб вони були, щоб воно все не розійшлося у вас. Тепер можна додати ще трішки борошна і оцю качалку просто прокатати по столу, для того, щоб вже на сто відсотків ви впевнились, що ваші защіпи гарно схватилися, все у вас рівненьке, все у вас красивеньке. Довжина цієї качалки вийшла така, що мені незручно вам показувати, тому я відразу ділю її навпіл і буду працювати з однією половиною, а потім з іншою половиною. І ще хочу сказати, якщо вам незручно на столі працювати з великою кількістю тіста, ви можете відразу тісто поділити на дві половини і спочатку опрацювати одну половину, потім іншу. Я нарізаю шпателем, ви можете нарізати чим вам зручно, можете ниткою, як ви хочете. Одну половину я ріжу навпіл, потім кожну половину ще навпіл, і таким чином в мене виходить з однієї половини вісім струдлів. Меншими їх робити не потрібно, більшими теж. Оце якраз прям сама комфортна така величина для того, щоб їх їсти і щоб це не доставляло вам дискомфорту. Викладаю їх на дощечку, присипану борошном, і опрацьовую вже самостійно іншу половину, а потім будемо вже додавати їх до картоплі. Поки струдлі робила, картопля зварилася. Якщо ви робите не в картоплі, а, наприклад, в бульйоні, вам потрібно його обов'язково, щоб він закипів.
Струдлі будемо викладати щільно, розрізом доверху. Я готую в казані на п'ять літрів, але ви можете готувати в будь-якому зручному для вас посуді. Під час викладання допомагайте собі ложкою або будь-чим, чим вам зручно. Нам саме головне, щоб струдлі в нас були повністю е, покриті бульйоном чи юшкою з картоплі. Ось так це виглядає після того, як я повністю виклала. Зараз я чекаю, щоб закипіло. Кипить воно у мене сім хвилин. Вимикаю, накриваю кришкою і хвилин двадцять стоїть просто під кришкою. А через двадцять хвилин буде ось таке. Аромат на всю хату, чесне слово, це дуже смачно. Струдлі смачно і на картоплі, і без картоплі, але мені подобається їх готувати з картоплею. Чому? Тому що це повноцінна страва. Більше, ну, окрім салата, я нічого до цього не готую. І це смачно, і це дуже поживно. Ну, а смак сушених верховинських грибів зробив з цієї страви просто гастрономічний шедевр. Взагалі, я перший раз додаю гриби от до цієї страви, просто мені дуже кортіло після того, як вони з'явилися в моїй хаті, мені просто, ну, сильно кортіло кудись їх ставити, і я вирішила, що саме сюди це буде дуже доречно. І знаєте, я вам хочу сказати, що так, це дуже смачно. Все приготували, господинки молодці, а тепер будемо дегустувати. Люди, повірте, це гамон як смачно. Вони ніжні, смачні, соковиті. Ну, блін, ну дуже смачні струдлі. Я дуже люблю все дегустувати, мені дуже це подобається. Салат, на жаль, я ще не встигла приготувати. Але, ви знаєте, в якості закуски дуже смачно оцей реквізит. Я вам всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і, звісно, на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Струдлі – це не наша українська кухня, це німецька кухня, але я вам хочу сказати, що я дуже поважаю нашу кухню. Я люблю наші страви і дещо ми вже з вами готували, дещо ще приготуємо, але при цьому, при всьому, в кожній країні мені теж щось подобається. І от, наприклад, якщо брати німців, то саме струдлі мені, скоріше за все, найбільше подобаються з їхньої кухні. А ще мені сподобалося їсти реквізит. Я про це раніше не задумувалась, а зараз я зрозуміла, що це прям мій топчик. Так, я пішла готувати наступне відео, а ви готуйте струдлі.